Доброго ранку, діти! Кожного року 1 жовтня у нашій країні святкують День захисників та захисниць України. Пропоную вам, малята, зараз зібрати осінній букет вдячності нашим воїнам. Дякуємо за іграшки. Дякуємо за небо. Дякуємо за дім. Дякуємо за хліб. Дякуємо за сім'ю. Дякуємо за життя. Дякуємо за навчання. Дякуємо за їжу. Дякуємо за квіти. Дякуємо за сонце. Дякуємо за друзів. Дякуємо за ранок. Дякуємо за садочок. Дякуємо за ніч. Дякуємо за родину. Ось, малята, ми з вами і зібрали осінній букет вдячності нашим захисникам. А які ж вони, наші захисники? Вони вільні, сталеві, розумні, веселі, щедрі, добрі, турботливі, незламні, супергерої, вродливі. З Днем захисників та захисниць України! Тримаємося разом, все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!